Дівчата, це просто пі.
Стоп, стоп, стоп. Що сталося?
Мені терміново потрібен шампунь для сухого волосся.
Зачекайте.
Ходи.
Та, дівчата, нема часу. Просто продайте мені шампунь.
Ходи, ходи.
Тільки давайте швиденько.
Дайте мені 2 хвилини.
Ну, добре.
Найбільшою проблемою є те, що ми зазвичай обираємо шампунь по типу волосся. Але чи правильно це?
Ну а як інакше?
Правильно підбирати шампунь по типу шкіри голови. А щоб визначити його правильно, ми використовуємо трихоскоп.
Ого, цікаво.
А от кондиціонери, маски та інші додаткові засоби підбираємо по стану волосся.
Ну то що мені вибрати?
Тут вам не шампунь потрібен, а зволоження для довжини волосся.
І чим це я маю зробити?
У вас є два варіанти: домашнім доглядом, який ми допоможемо вам підібрати, або якщо потрібно швидко і 100% результатом вже, тоді вам до нас на процедуру.
О, я хочу процедуру для швидкого результату і домашній догляд для його підтримки.
А який варіант оберете ви?